Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Європи, одна восьма фінала, матч перший з двох, Римська Рома у себе вдома на стадії Олімпіку, команда Клаудіо Раньєрі приймає Атлетік Більбао Ернесто Вальверде два один. Друзі, два один. Рома перемагає. Ердор Шомуродов на дев'яностій плюс третій хвилині приніс Ромі перемогу. Давайте про все ми будемо говорити по порядку. три чотири два один стартова розстановка Роми, Клаудіо Раньєрі, головний тренер команди, Свілар у воротах, Манчіні, Ндіка, Зекі, Челік, трійка захисників, Піцилі, Крістанте, пара півзахисників, Ренж, Ангеліньо латералі, Пауло Дібала, Бальданці, центральні атакувальні півзахисники та Артем Довбик у нападі. Це стартова розстановка Роми. Атлетік Більбао, Ернесто Вальверде, головний тренер команди. чотири два три один стартова розстановка в Атлетіка Більбао. Агірресабала у воротах, Віван, Альварес пара центральних захисників, Де Маркос, Берчич по флангах, Руїс, Руїс де Галарета, Хауреґісар центральні опорні півзахисники, Гомес центральний атакувальний півзахисник, Ніка Вільямс, Іньякі Вільямс, два брати по флангах, і Санаді у нападі. Це стартова розстановка Атлетіка Більбао. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, такий рівний справді матч, але Рома була поцікавішою. Справді, Рома мала невеличку перевагу за володінням м'ячем. А по ударах, причому по воротах, в принципі, знаєте, рівновага була. Тобто у Роми була невеличка перевага за володінням м'ячем, в принципі, з ударами була рівновага, але моменти Роми, вони все-таки були поострішими. Пригадується удар Пауло Дібали в поперечку. Хороша пройшла атака, там Бальданці дуже здорово корпус поставив, відкинув м'яч на Пауло Дібалу. Пробиває аргентинець, удар, поперечка! Рятує Атлетик Більбао. До речі, Артема Довбіка. Пригадується, супер шанс був, але не вдається Артему його реалізувати. Тобто моменти були хороші у Роми, але не вдається забити. У Ромі гол, у Атлетіка також були непогані моменти після стандартів, особливо, до речі, непогані були моменти. Пригадується, що остання атака непогана у першому таймі, там Атлетіка Більбао пройшла. Там хороша, справді, така атака була. Простріл з правого фланга, удар, м'яч пролітає повз ворота. На цьому перший тайм завершується.
нуль нуль. І ось Сердар Шомуродов, Коне, Соул, Салемакерс, Ель Шаараві. Вийдуть у Роми на другий тайм, Паредес, Веска, Беренгер, Гурусета, Прадос. Вийдуть в Атлетіка Більбао на другий тайм. Атлетік неймовірно розпочинає другий тайм, п'ятдесята хвилина матчу. Вдається заробити кутовий з правого флангу, йде акцентована подача до штрафного майданчику, Прадос. Головою робить скидку, Іньякі Вільямс, удар, гол, гол, Іньякі Вільямс. п'ятдесята хвилина матчу, Атлетік Більбао відкриває рахунок у матчі один нуль. Дуже хорошу передачу Прадос виконує. Хороша скидка головою. Ну і Іньякі Вільямс. Паредес, друзі, перепрошую, друзі, перепрошую, Паредес. Віддає гольову передачу, Іньякі Вільямс забиває гол. Ось це так так. Вони справді Паредес. Паредес, який вийшов на другий тайм. Прадос також вийшов на другий тайм, але гольову передачу записав Паредес. один нуль, Атлетік повів. Але Рома відповідає в наступній же атаці. Хороший шанс був на п'ятдесят другій хвилині матчу, коли Пауло Дібала відкидає м'яч на Бальданці, Бальданці, удар Бальданці повз ворота. Який же хороший був момент у Роми, але не вдається його реалізувати. Але ось на п'ятдесят шостій хвилині матчу Рома проводить свою хорошу атаку по лівому флангу. Зекі Челік виконує пресну передачу, м'яч доходить до Анхеліньо. Удар, гол, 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 гол. один один Анхеліньо зрівнює рахунок у матчі на п'ятдесят шостій хвилині матчу. один один Рома відігрується, і ось ці емоції якраз то Анхеліньо. Дуже важливий м'яч забиває Рома. один один. Рома хотіла перемогти, Рома тиснула. Потім ще вилучення Альвареса на вісімдесят п'ятій хвилині матчу відбудеться. Який же молодчинка Ердор Шомуродов. Просто молодчинка Ердор, просто молодчинка. Поміняв Ердор Шомуродов, до речі, Артема Довбіка на сімдесят першій хвилині матчу. Ердор Шомуродов заробив для Альвареса червону картку. Дуже здорово, і справді, Ердор поставив корпус, заробив другу жовту для Альвареса.
Ось. До речі, Ердор на сімдесят другій хвилині матчу також жовту картку отримав. Ось, до речі, першу жовту, першу жовту картку отримав Альварес на дев'ятнадцятій хвилині матчу. Ось на вісімдесят п'ятій хвилині матчу він зриває контратаку Рому, отримує другу жовту, і це червона. Рома хотіла виграти. Рома на, на стадії Олімпіка хотіла виграти. Рома більше атакувала, більше створювала моментів і справді, то, да? І ось вона, дев'яносто плюс третя хвилина матчу, три хвилини компенсував суддя. Рома проводить свою останню атаку, це остання атака. Салемакерс віддає передачу на Ердора Шамуродова, Ердор пробиває просто якимось там неймовірним дивом з розворота в такій ситуації. Як же розібрався Ердор Шамуродов, удар! Гол! Гол! Ердор! Ердор Шамуродов! Ердор Шамуродов! дев'яносто третя хвилина матчу, два один. два один. Рома перемагає. Просто неймовірний матч. Ердор Шамуродов в такій ситуації дуже важко було розібратися, але Ердор Шамуродов наносить такий красивий удар з розворота в самісінький дальній кут. Ну просто молодчинка, два один. Друзі, ну по ділу вважаю, що Рома перемагає. Що да, подивимося статистику, Атлетік перестріляв Рому по ударах дванадцять шістнадцять. Але, друзі, подивіться на удари в площину. Ударів то більше в Атлетіка, але п'ять один за ударами в площину воріт. п'ятдесят дев'ять сорок один відсоток володіння м'ячем. Перевага була у Роми один три за кутовими. До речі, друзі, за гольовими нагодами два два. До речі, два два. Але якщо у Роми було дві гольові нагоди, дві гольові нагоди команда Клаудіо Раньєрі не реалізувала, то в Атлетіка Більбао також було дві гольові нагоди. І свою одну гольову нагоду команда не реалізувала. п'ятсот п'ятдесят чотири передачі у Роми, чотириста шістдесят сім пасів були точними, вісімдесят чотири відсотки точність передач, у Атлетіка триста сімдесят шість передач, триста три були з них, з них були точними, да? вісімдесят відсотків точність передач, один один по офсайдах, з дванадцяти ударів п'ять ударів в площину Роми, чотири удари повз ворота, одне влучання в поперечку виконання Пауло Дібала, три удари заблоковано були, да?
У Атлетіка з шістнадцяти ударів один удар в площину, одинадцять ударів повз ворота і чотири удари заблоковані. вісім дев'ять по успішних відборах, сорок сім відсотків успішності у Роми, п'ятдесят шість в Атлетіка, три нуль по сейвам, тринадцять тридцять дев'ять по винесенню м'яча, дев'ять десять за перехопленнями і дванадцять порушень правил. У Роми одна жовта картка, в Атлетіка їх було п'ятнадцять. Дві жовті картки, одна червона картка. Найкращий футболіст цього матчу для мене це Ердор Шомуродов. Для мене Ердор Шомуродов найкращий футболіст матчу, який заробив червону картку. По-перше, ну а по-друге, найголовніше саме Ердор на останніх секундах приніс Ромі ну неймовірно важливу перемогу. Тому що на Сан-Мамес, на Сан-Мамес в Атлетіка сто відсотків була би перевага. А так Рома перемагає. І на Сан-Мамес Рома їде з комфортною перевагою рахунку. Ну, один два. один два. Ще на що в Атлетіка шанси дуже хороші, але у Роми є перевага. Тобто Рому нічия повністю влаштує на Сан-Мамес. Дуже важливий м'яч від Ердора. Знаєте, друзі, якщо підсумок цього матчу підводити, я вважаю, що Рома по ділу перемагає. Це був рівний матч, але Рома, ну, цю перемогу, я вважаю, все-таки награла. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Ось, до речі, емоції футболістів Роми. Ну, вони молодці. Вони молодці. Вони показали дуже хороший футбол. Друзі, що думаєте ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки у коментарях, якщо у вас є таке бажання. Я вам, друзі, бажаю тільки добра, тільки щастя в житті. Я вам, друзі, бажаю бути щасливим, завжди бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.